Казка від Марусі. Сонька, Панамка і Сонце. Жила була в одному українському містечку капібара на ім'я Сонька. Вона була дуже добра, трохи розсіяна, завжди усміхнена і трохи вперта. Особливо тоді, коли йшлося про панамку. «Сонько, одягни головний убір», – казала їй подруга, маленька, чорненько-біленька панда на ім'я Крихітка. На дворі спека, сонце гаряче, як млинці на сковорідці. «Та ну, Крихітко», – сміялася Сонька, – «я ж капібара, у мене шерсть, мені нічого не буде». І пішла гуляти просто під сонце. Вулиця розпечена, асфальт аж дихає, птахи ховаються у тіні, а Сонька, як нічого не сталось, іде собі в парк. Спочатку все було добре. Вона з'їла морозиво, покаталась на самокаті, навіть зробила селфі біля фонтану. Але вже за годину її лапки стали кволими, голова закрутилась, а на носику виступив піт. «Ух, що ж мені недобре», – пробурмотіла Сонька й сіла на лавку. Небо трішки закрутилось. Звуки стали ніби далекими, і Сонька вже не здавалась веселою. Сонце пекло, мов розсерджений дракон. На щастя, поруч була Крихітка. «Сонько, ти ж отримала сонячний удар!» Вона підбігла, напоїла її водичкою, дістала з рюкзака панаму і обережно вдягла її на голову Соньки. «Ой, яка вона м'яка, і тінь така приємна», – прошепотіла капібара. Крихітка завела її в холодочок, дала кавун і поклала в лапки свій міні-вентилятор. За годинку Сонька вже сміялась. «Тепер я знаю, панамка – це як супергеройський шолом, вона мене врятувала». «А я тобі про це й казала», – засміялась Крихітка. З того дня Сонька не просто носила панамку, вона зібрала цілу колекцію – рожева з вишеньками, блакитна з ракетами, жовта з надписом «Я люблю тінь». І навіть придумала гру для всіх у дворі – «Панамковий патруль». А ще вони з Крихіткою зробили відео про це і виклали в інтернет. І тепер кожен знає, коли сонечко світить дуже яскраво, панамка рятує. Це не про стиль, це про здоров'я. Кінець. А якщо ти слухаєш цю казку просто під сонечком, подивись, чи на тобі є головний убір. Якщо так, ти молодець. Якщо ні, швиденько знайди панамку, капелюшок або кепку. І бережи себе. Хочеш ще казку? Підписуйся на наш канал.